Скажіть, будь ласка, що по-правильному із продуктів можна освятити в церкві на третій Спас? Ну, якби я ще знав, коли цей третій Спас. Я не знаю. Що принесете, то ми вам посвітимо. На ваш смак. Як ви знаєте, що є третій Спас, ви точно маєте знати, які продукти треба на нього принести. Я знаю, є маковий на Маковея, потім яблучний, потім якийсь там ще який медовий. Хто це попридумав, я не знаю. Є преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Спас — це від слова Спаситель. Спаса нашого Ісуса Христа. Коли ви говорите про маковий спас, про яблучний спас, про медовий спас, там Бог йде трошки на друге місце. На перше місце йдуть яблука, мак, мід, мед, по-вашому, чи як то? <clears throat> Є преображення Господнє. Спас — це Спаситель. Який яблучний Спаситель? Господь і Бог наш Спаситель, розумієте? Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Спасителя. Немає ніякого іншого, крім Ісуса Христа. Не видумуйте. Є у вас традиція на Маковеї мучеників нести до церкви на посвячення? Несіть, але кажіть, це традиція на Маковею внести до церкви щось на посвячення. Є на Преображення нести до церкви традиція першоплоди. Принесли, посвятив священник, все. Але ніякий не яблучний спас. Не ображайте мені Ісуса Христа.